Допомога від Росії. Депутати Держдуми проводять зустрічі з придністровцями. Компенсація міжтарифної різниці і капітальне відновлення. Аварійність знижується, комунальні мережі реконструюються. Бюджет 2021, яким він буде? Нарада у президента. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Напередодні Pridnestrovie обрало всю представницьку владу. Підсумки підбито, вже відомо 33 прізвища тих, хто займе крісло у Верховній Раді. Як і за кого голосувала країна, дивіться далі. Сьоме нове і багато в чому знайоме скликання Верховної Ради. Придністровці, за суттю, висловили довіру колишньому складу парламенту. 33 прізвища тих, хто здобув перемогу на своєму окрузі. Напередодні попередні дані озвучила Олена Городецька. Отже, ось так виглядає тепер склад Верховної Ради. Серед прізвищ вже добре знайомі, зокрема Олександр Коршунов і Галина Антюфєєва, спікер і віце-спікер шостого скликання. Є і два нових імені – це Степан Степанов, у минулому депутат Тираспольської міськради, і Борис Герман, директор Дубосарської ГЕС. Починав на підприємстві з рядового електромонтера ще в 1987 році. З тих пір і працює на станції. Зараз в ролі директора. Отже, вибори 2020 вже історія. Явка виборців по республіці більше 27%. Найактивнішими виявилися жителі Кам'янського району, майже 41% тих, хто проголосував. В кінці списку Бендери. На вибори прийшли трохи більше 20% виборців.
В этом году выборы проходили.
Цього року вибори проходили в особливих умовах, в умовах пандемії. І, звичайно ж, ця обставина дуже сильно вплинула на явку, на волевиявлення громадян. Проте навіть в цих умовах була необхідність проведення виборів, формування законодавчої та представницької гілок влади на виборах до міських та Верховної Рад.
Выборы состоялись по всем округам.
Вибори відбулися по всіх округах, і я хочу насамперед висловити величезну подяку членам виборчих комісій. Це майже 4 тисячі людей. І той результат, який ми отримали, я озвучила оцінки міжнародних спостерігачів. Це результат злагодженої, конструктивної і вкрай відповідальної роботи уряду, МВС, МОЗ, глав держадміністрацій.
Голосування пройшло спокійно, без будь-яких істотних порушень і скарг. Підтвердили це і спостерігачі. Напередодні республіка вибрала 951 депутата від парламенту до сільрад. Новий склад Верховної Ради зовсім скоро приступить до роботи. Попереду розгляд бюджету 2021.
До виборів у Придністров'ї підвищену увагу виявили російські ЗМІ. Про нас писали Арті, ТАСС, РІА Новини, Інтерфакс, Регнум. За нашим голосуванням стежили і гості з Росії. Відзначили вибори відкриті і демократичні. У Придністров'ї вже кілька днів знаходяться і депутати Держдуми, ті, які представляють в Росії наші інтереси. Сьогодні депутати Артем Туров і Сергій Чижов зустрілись з представниками партії «Оновлення» і передали Придністров'ю гуманітарну допомогу.
Принцип взаємодопомоги Єдина Росія реалізує на міжнародному рівні. Саме сьогодні день її заснування – 19 років. З оновленням співпрацюють вже не перший рік. Результат – безліч спільних молодіжних проєктів, в тому числі участь в різних форумах і місця в російських вишах.
Мы объединяем.
Ми об'єднуємо найдіяльніших, ефективних людей, особистостей, патріотів для того, щоб створювати державність, створювати законодавчий простір, в якому комфортно жилося б людям.
Только благодаря обновлению мы
Тільки завдяки оновленню через ваше відділення ми отримуємо від наших громадян звернення. Працюють наші приймальні за тією угодою, яку ми уклали в 2016 році, і ми маємо можливість зв'язку і щоденної роботи з нашими співвітчизниками.
На зустрічі наші депутати ставили російським колегам питання, що хвилюють наших громадян. Теми гострі – про радянські вклади, про пенсії, про трудовий стаж.
Наша часть населения самые старшие.
Наша частина населення, найстарша, питає з приводу пенсії. Ви знаєте, що стаж враховується тільки до 2002 року. Але чи можливе визнання документів Придністров'я за цей період на підприємствах, які працюють тільки тут всередині, як на своїй території?
Питань чимало, усі будуть ретельно розписані і передані через депутатів Держдуми в Москву.
Бюджет 2021, яким він буде? Сьогодні ця тема обговорювалася на онлайн-нараді з главою республіки. Попереду непростий рік, зазначив Вадим Красносельський і закликав усіх до злагодженої роботи.
Я попрошу к этому
Я попрошу підійти до цього питання з усією серйозністю. Ні в якому разі не говорити гаслами, а говорити конкретно. Якщо щось пропонується, то повинно бути щось конкретне під цією пропозицією, щоб ви розуміли, де це взяти фінанси і куди їх направити.
Фонд капітальних вкладень – обов'язковий пункт у проєкті бюджету на 2021 рік. В першу чергу займуться незакінченими об'єктами.
Вторая категория объекта – это объекты здравоохранения.
Друга категорія об'єктів – це охорона здоров'я. Третя категорія – це ті, на яких наполягали глави держадміністрації. Їх думку ми врахували. Проблем реально багато. Ті об'єкти, які почали реконструювати, їх треба закінчити. І велика проблема з об'єктами охорони здоров'я, закупівлею обладнання в тому числі.
Фонд наказів виборців – ще один привід для дискусії на онлайн-нараді президента. Вадим Красносельський підтримав ідею зберегти цей фонд.
Прем'єр-міністр Олександр Мартинов провів онлайн-зустріч з керівниками енергопостачальних компаній. Тема – інвестиційні програми 2021 року. Коротко про пріоритетні плани. Зростання вкладень у сферу ЖКГ вже стабілізувало тепло, електро- і водопостачання. Держава третій рік поспіль компенсує комунальним підприємствам міжтарифну різницю.
Согласно закону о ценах.
Згідно з законом, щорічно ми враховуємо в бюджеті різницю між фактичними тарифами і собівартістю послуг, щоб у підприємств були джерела для фінансування інвестпрограм, і ми не підвищували тарифи для населення.
Цей механізм грає ключову роль при виконанні інвестиційної програми, тому кошти на ці цілі вже зарезервовані в проєкті державного бюджету 2021. Цього року гроші з цільового джерела йшли не тільки на ремонт мереж і основного обладнання, а й на підвищення заробітної плати. Наступного року акцент на капітальних реконструкціях. Електромережі проведуть ремонти на найбільш проблемних ділянках, а водоканал сфокусується на пріоритетній програмі – будівництво водогону в селах Григоріопольського, Рибницького та Каменського районів. Тепловики відремонтують старі котельні та поновлять об'єкти, які вже давно відслужили термін.
Хотел бы сказать, что с 2017 года по сегодняшний день.
З 2017 року й донині були проведені заходи і визначена червона зона. Якщо в 2017 році коефіцієнт робочого ресурсу всіх тепломереж і котельного обладнання був 1,16, то на сьогодні він знижений до 0,79 завдяки проведеним ремонтам і тому фінансуванню, яке ми отримали.
Голова уряду нагадав, що поряд з міжтарифною комунальні підприємства шукають і власні резерви. Цього року держава провела аудит організацій і дала рекомендації щодо поліпшення їх фінансового становища. Ковід-статистика останнього тижня невтішна. Кількість хворих перевалила за 12,5 тисяч. На вихідних чергові антирекорди. Сьогодні плюс 283 інфікованих, але цифри виправдані. Тестів стали робити більше. Велика кількість обстежень. Ковід-лабораторія Тирасполя вийшла з ладу. Кілька днів не працювала. За цей час накопичилося чимало аналізів. На заміну тестам на ПЛР прийшли тести на антиген. За 15 хвилин результат готовий. Стали робити більше експрес-тестів, звідси багато хворих.
Будет осуществлена поставка еще 100 тысяч тестов.
Буде здійснена постача ще 100 тисяч тестів, призначених для діагностики вірусної інфекції за допомогою аналізаторів. Цей метод швидкий і точний, досить добре себе зарекомендував. Тому кількості тестів, які у нас вже є, і тих, що надійдуть, буде достатньо для скорочення в рази очікування громадянами результатів ПЛР.
Ковід-центри республіки завантажені на 83%. Поки госпітальна мережа з напливом справляється. Щодня виписують понад 100 чоловік. Сьогодні, наприклад, 181 людина. Найближчими днями очікується масова виписка пацієнтів і менша кількість хворих. Зменшення нових випадків COVID-19 зафіксувала і Всесвітня організація охорони здоров'я вперше за 3 місяці. Пояснюють це ефектом від режиму надзвичайної ситуації, який завдали більшість європейських країн.
У нас теж карантин продовжили до 1 лютого 2021 року, а це означає, що продовжуємо носити маски, дотримуватися дистанції і уникати великого скупчення людей.
Ароматні щі, тушкована картопля, курячі котлети – все по-домашньому, смачно і ситно. У бендерських школах знову годують дітей гарячими обідами і сніданками.
Сейчас в школе дают очень вкусную еду.
Зараз в школі дають дуже смачну їжу. Вчора давали гречку з ковбасою, буряком, борщ. Сьогодні ось такий суп, котлету. Добре, що відновили обіди.
Мы домой идем уже сытые.
Ми додому йдемо вже ситі, і мама можна не годувати нас.
Старшокласники на дистанційці, харчуються поки тільки молодші учні. Обіди для пільговиків, платні сніданки для всіх бажаючих.
Поступили именно по принципу.
Робимо за принципом 100% охоплення пільгової категорії. Це 50 учнів з першого по четвертий класи і організація сніданків після першого уроку на першій перерві і після другого на другій зміні.
Обіди організовують після четвертого уроку. Діти миють руки прямо в класах, потім в масках ідуть в їдальню і сідають вже за накриті столи. Кожен клас окремо. Відстань не менше 3 метрів. Точно також проводять і сніданки.
Между завтраками организуется полностью санитарная обработка.
Між сніданками проводиться повністю санітарна обробка обідньої зали і їдальні. По периметру приміщення відкриваються вікна, миються з деззасобами, обробляються поверхні стільців і столів миючими засобами.
Через каждые 2 часа идет обработка столов.
Що 2 години йде обробка столів, дотримуємося всіх правил. Раз на 2 години міняємо маски. Працюємо в рукавичках, в масках, спецодяг вчасно міняємо, готуємо в одному для роздачі, перевдягаємося в інший, чистий.
Меню в дитячій їдальні розробляють на 2 тижні вперед. Всі страви збалансовані за вмістом білків, жирів і вуглеводів і містять всі необхідні для дитячого організму вітаміни і корисні речовини. В асортименті молочні, м'ясні продукти, обов'язково овочеві салати, соки і яблука.
Чверть століття тут вчать рідну мову. Рибницькій українській школі виповнилося 25 років. Ювілей відзначили скромно. Пандемія все-таки. Як живе сьогодні єдина на півночі Придністров'я школа з українською мовою навчання?
Острівець української культури. В Рибницькій школі імені Лесі Українки всі предмети вивчають українською. І вже 25 років тут зберігають мову і традиції одного з народів Придністров'я.
Весь час наша школа славилася успіхами наших учнів. Наші учні є призерами республіканських, муніципальних конкурсів, вікторин, олімпіад.
Не просто учні, а козаки. Одна з традицій школи – посвята в козачата. Головна умова для малих – знати історію свого народу.
Ми маленькі козачата,
Не тільки мову, а й традиції через українську пісню вчать в навчальному закладі. Вокальний колектив «Золоті дзвіночки» славиться далеко за межами школи.
Пісня – це душа народу. І ми зберігаємо цей скарб нашого народу, вчимо з дітьми українських пісень. Є у нас колектив знаменитий «Золоті дзвіночки», який кожен рік беруть участь у українському фестивалі української пісні «Пшеничне перевесло». І кожен раз ми посідаємо там призові місця. Навіть було і гран-прі фестивалю в Тирасполі.
Ще одна гордість школи – музей «Світлиця». Тут можна побачити справжню українську хату, криницю, лелеку та інші предмети побуту. Всі вони розповідають про історію та традицію українського народу. Наприклад, піч у хаті мала магічне значення.
Господиня вперше розпалила вогонь в печі, адже вогонь – це все очищення, це тепло, ну і, звичайно, їжа, яку готували також в ось таких глиняних глечиках.
Екскурсію для гостей веде Анна Бурмистер. У школі вона працює вже 5 років. Приїхала сюди з України. Молодий учитель історії отримала грамоту від адміністрації міста.
Pridnestrovie, воно з давніх часів є багатонаціональною державою. А кожній нації, кожному народові потрібно пам'ятати про свою історію, про своє коріння, тому що ми не зможемо рухатись далі, щоб наші нащадки, наші діти знали, пам'ятали і цінували минуле та майбутнє своє.
За час роботи школи її випускниками стали близько тисячі рибничан. Формально школа стала на рік старшою, але в її коридорах чути сміх вже нових учнів. Саме вони пишуть нову історію навчального закладу.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо у четвер. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.